Софія Шептицька. Дивовижна постать жінки в історії Галичини, в історії Української греко-католицької церкви. Можна б сказати, що вона до певної міри відіграла таку особливу роль в історії Галицької, для галицьких українців, бо вона була матір'ю великого митрополита Андрея Шептицького і Климентія Шептицького. Отже, вона народилася в Галичині. Галичина в той період входить до складу австрійської монархії, монархії Габсбургів. Вона народжена в шляхетській родині і вже від народження вона має титул графині. Отже, Софія Шептицька народилася у травні тисяча вісімсот тридцять сьомого року у Львові, в так званій кам'яниці Юдка. Батьки її на цей момент були вже достатньо старшими, бо історія їхнього кохання могла би стати такою історією особливою для драматичного твору, і е, треба би було кілька слів про це сказати. Батько е, Софії Шептицької Олександр Фредро. Сьогодні у будь-якому польському театрі великому ви побачите його вистави, їх ставлять до цього часу. І Олександр Фредро був довгий час неодружений, він був зовсім молодим вояком французької армії наполеонівської. В певний момент, кілька років, починаючи від тисяча вісімсот тринадцятого до чотирнадцятого, у всі найбільші битви він був поруч з Наполеоном Бонапартом, зокрема на оцій великій битві народів під Ляйпцігом у тисяча вісімсот тринадцятому році. Коли він повернувся в Галичину, він у сімнадцятому році, тисяча вісімсот сімнадцятому році познайомився з одруженою жінкою Софією, яка була дружиною графа Станіслава Скарбика. Він залишився в історії Галичини тим, що збудував знаменитий театр Скарбика, в якому пізніше поставлять його пам'ятник. Нині це театр імені Марії Заньковецької. Оце прагнення шлюбу між Олександром Фредро, вже тоді відомим драматургом, вистави якого ставилися по усій території Галичини, а також і тої території, яка входила до королівства так званого польського з центром в Варшаві, Ця історія тягнулася одинадцять років до того моменту, коли Софія розлучилася із графом Скарбеком і вийшла заміж за Олександра Фредро. Їхньою посілістю стала Бенькова Вишня. Це особливий простір у житті і, зокрема, Софії Шептицької. А Софія менша, тобто Софія Фредро молодша, певний час з батьками вони проживали у Львові, а на літо виїжджали до Бенькової Вишні. І, очевидно, історія оцього палацу Беньковій Вишні, який був закінчений в тридцятих роках дев'ятнадцятого століття, став особливим місцем, де проходило дитинство Софії Шептицької, майбутньої матері Софії Шептицької, тоді вона ще Софія Фредро. Особливу роль у житті Софії відіграла дівчина, яка приїхала з Швайцарії, Аделя де Форель. Її називали в сім'ї Маздуся. Маздуню любили всі. Це скорочена назва була, яку утворила Софія маленька, мадмазель Аделя, звідси Маздуня. Вона стала для неї другою матір'ю. Вона була старшою від Софії на вісімнадцять років і все життя провела в Галичині, очевидно, можливо, тужачи за своєю Швайцарією рідною, але так склалася її доля, що вона виховала і Софію Шептицьку. Вона закінчила відому християнську школу у Швайцарії, читала її лекції з історії всесвітньої, з історії церкви, навчила її французькою мовою. Софія володіла французькою бездоганно, і в родині дуже часто вживалася, власне, французька мова. Вона також буде виховувати пізніше Маздуня і митрополита Андрея Шептицького, і тоді ще Казимира Шептицького, пізніше отця Клементія. І, власне, оця Аделя де Форель відіграла дуже велику роль у формуванні її Софії як християнки, її християнського світогляду. І можна б сказати, що вона взяла оцю маленьку дівчинку, графиню, і звела її вниз до того народу, між яким вона жила, до українців, які оточували ось цей простір і у Беньковій Вишні, і у Львові, з цього шляхетського п'єдесталу, Отже, Бенькова вишня була таким особливим простором, який залишатиметься надалі у її листах, у її спогадах, коли вона вже буде жити в Прилбичах, у своєму родовому домі Шептицьких, збудованих Іваном Шептицьким. Але вона завжди згадуватиме в листах, що вона дуже любила Бенькову вишню, і в снах, спогадах вона завжди поверталася туди і казала, що коли Бенькова вишня снилася їй, вона прокидалася в сльозах, бо це були спогади про її щасливе дитинство. У Софії Шептицької був старший брат Ян, який також, як і батько, буде пробувати писати драматичні твори. В певний момент навіть на кількох сценах у Львові, в Кракові і навіть в Варшаві йтимуть його п'єси, але, очевидно, такого розголосу і такої популярності вони не отримають. Треба було б сказати і про ті таланти, які отримала Шептицька, Софія Шептицька. Від батька вона отримала тонкий гумор, і, крім того, в неї був величезний малярський талант. Вона певний час навчалася у Генріка Родаковського, і пізніше вже, власне, в Парижі, а їм довелося виїхати до Парижа на кілька років. Це були роки від тисяча вісімсот сорок восьмого по тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятий. Вони то приїжджали до Парижа, то поверталися до Львова, до Бенькової Вишні. Йшлося про те, що старший син Фредрів пішов на війну до угорського війська під час угорського повстання проти австрійської монархії, проти монархії Габсбургів. І довгий час, поки не надійшло помилування від найяснішого цісаря Франца Йосифа Першого, Ян змушений був перебувати на еміграції. І тому батьки виїхали до Франції і довгий час жили в Парижі. Але насправді оцей період життя в Парижі став величезним періодом становлення її як людини, як е, малярки, бо е, кожного дня кілька років, особливо в п'ятдесятому році, в п'ятдесят першому, вона кожного дня з мамою їздила до Лувру і тут вчилася малювати, перемальовувати картини. Батьки найняли їй відомого вже на той момент маляра для науки, і він навчив її перших, він навчив її азів малювання уже портретного. Треба сказати, що в родині Шепти, Фредрів, а потім і Шептицьких, був відомий такий Вчитель малювання, якого називали Юзеф Свобода, він вчив малювати і Софію, і Яна Фредрів, потім вчив малювати і дітей Шептицьких, а потім і дітей Яна, Яна Фредра. Тобто Свобода відіграв таку велику роль у формуванні її як, як малярки. Пізніше вона навчалася в Парижі в кількох малярів, і е, тут, з одного боку, вона запізнається із е, оцими, е, з малярством е, Лувру. Особливо великий вплив на неї е, мав, очевидно, ось цей е, іспанський ренесанс бароковий, а, з одного боку, а з іншого боку, е, водночас е, тут же грає, відіграла роль і школа Леона Коньє, французького відомого тодішнього маляра-портретиста. А попри все, пізніше в Бельгії вона знайомиться із малярством так званої Барбізонської школи. Барбізонська школа – це школа, яка виникла під Парижем, і вона була передвісником французького імпресіонізму. Пізніше в листах, знову ж таки, Софія Шептицька буде шкодувати, що їй не вдалося глибше пізнати малярство, навчитися більше, бо вона писала, що вона могла б дуже добре малювати. І е, до цього часу збереглися кілька портретів знаменитих е, Софії Шептицької. Один із них виставлявся на всесвітній, на всесвітній виставці в Парижі в тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Водночасно це був салон знаменитий, який проходив у Парижі. І, власне, власне, це була певна дорога для кожного французького маляра до визнання. Ну, Шептицька цю дорогу не змогла пройти. Вона намалювала портрет батька, портрет матері, вони збереглися й до сьогодні. І знаєте, що найбільше дивує, коли розглядаєш ось ці портрети? Найдивовижніше, що це намалювала дитина, якій було тринадцять-п'ятнадцять років. Дивлячись на ці портрети, ну, навіть не можна собі уявити, що вже в такому віці дитина могла настільки проникнути на своєму полотні, представити оце проникнення у внутрішній світ батька, внутрішній світ матері. Крім того, ще одна пара її портретів – це портрет її брата і портрет дружини Яна Марії, яка померла при народженні другої дитини. Вона збереглася, її образ зберігся тільки на цьому портреті. А, власне, проходить дитинство, проходить юність і приходить пора дівування.
Очевидно, що претендентів на руку цієї красуні, без перебільшення, це видно по її портретах, по портреті, автопортреті, намальованому в дев'ятнадцять років і в двадцять один рік, це вже панна красуня. Очевидно, що до неї залицялося дуже багато таких представників шляхетських родів, але остаточно в якійсь мить на якомусь з балів вона зустрічає Івана Шептицького на початку тисяча вісімсот шістдесят першого року. Вони розмовляють польською, і вона особливо це підкреслює в своїх листах до своєї подруги, родички Ванди, як вони, як вона її називає, Дунею, Ванди Скшинської. І вона пише про те, що цей молодий чоловік, саме Іван Шептицький, подобається їй тим, що він надзвичайно цілеспрямована, надзвичайно чесна людина. І ще одна мікродеталь. Вони розмовляють польською. І вона це особливо підкреслює. Бо справа в тому, що вся тодішня молода еліта розмовляє французькою мовою. А з чоловіком вона починає розмовляти польською. І фрази з її листів, такі журливі дівочі фрази. Шептицький мені подобається, але він мною не снить. Але в певний момент, на початку квітня, приходить е, та ситуація, що виявляється, що він снить нею. Переляканий Шептицький якогось ранку з'являється в їхньому домі, просить її руки. Ну і я б сказав, що це б могла бути окрема сцена театральна чи фільмова оцього освідчення. І е, найцікавішим елементом цього освідчення є те, що вони потім не пам'ятають, що вони говорили одне одному в ту мить, коли вони дивилися один одному в очі. А Софія виходить заміж за, Андрій, за Івана Шептицького, і е, вони переїжджають жити у Прилбичі. Там е, у них є маленький будиночок, який вона називатиме їхнім будиночок, будиночком. Е, вона залишить акварель, напише акварель е, цього будиночка, і пізніше вони збудують у Прилбичах е, великий будинок. Потім, коли прийдуть російські окупанти, е, на початку е, тридцять дев'ятому році, в сороковому, на початку цієї е, окупації, цей будинок буде знищений і зліквідований. Отже, у В цій родині панує величезна любов. Це видно по листах, величезна взаємоповага. І молода пані Шептицька пишається тим, що вона є господинею дому, що вона може приймати у ньому батьків, які вже є старшими, тобто Олександра і Софію Фредрів. Вона тішиться родинним щастям. Народжується перший її син Стефцьо, Стефанчик, біля якого вона є щасливою, але другим народиться Юрчик, і цих двоє дітей, на жаль, помруть. І коли помре Стефцьо, вона переживе величезну екзистенційну трагедію. І це видно по її малярстві, бо воно все більше стає таким релігійним а, і е, зануреним у е, такі а, певні темні, темні барви, які характерні, зокрема, і для оцього іспанського малярства доби бароко шістнадцятого-сімнадцятого століття. Софія, очевидно, є дружиною, є матір'ю, і вона намагається у цьому просторі творити християнську сім'ю. Вона вірить, що вона виховає цих дітей так, як виховувала її Аделя де Форель, виховає, виховає їх християнами. І е, після цієї втрати вона довго не може відпустити е, Стефця. І тоді народжується третій хлопчик, Роман Марія Олександр, якого ми всі знаємо як е, митрополита Андрея Шептицького. Очевидно, всю свою е, материнську любов е, мама вкладає в цю дитину, християнську любов. І е, нічого дивного, що у такій, е, такій цілісній родині, родині, яка мала е, усі християнські чесноти, буде виховане двоє синів, які е, стануть пізніше е, світочами Української греко-католицької церкви. Отже, мама Софія є надзвичайно близькою до майбутнього митрополита. Вони були близькими, рідними, і мусимо це зауважити, що для Софії, а особливо для чоловіка Софії, тобто Івана Шептицького, майбутнє рішення митрополита Андрея Шептицького про те, що він стане ченцем, І змінить обряд, буде ченцем Української греко-католицької церкви, священником. Особливо для батька це було певною, я б сказав, навіть трагедією. І певний період у цій сім'ї була така величезна напруга духова того, чи має майбутній митрополит, вони ще цього не знають, чи має Роман змінити конфесію і чи має залишити він світське життя і перейти до церковного життя. Можна би сказати, що Софія Шептицька, власне, стала однією з тих жінок Галичини, яка почала величезну роботу соціальну у тому просторі, в якому для неї така відкривалася можливість. Уже будучи мамою, дружиною, зрештою, продовжуючи бути частиною такого соціального простору шляхетського, вона береться до християнської роботи, насамперед катехізації, яку вона здійснює разом із певним товариським жіночим середовищем. А водночас в Прилбичах вона ненастанно працює із простими селянками, з жінками. І, власне, трагізм ситуації є в тому, що оця місія постійної допомоги цим простим селянам призвела до її смерті, бо вона відвідувала жінку, яка була хвора на туберкульоз, заразилася там, і остаточно це пізніше приведе до її хвороби і до передчасної смерті. І, власне, власне, оця постать жінки, яка виконує у середовищі соціальну місію, причому це жінка шляхетського середовища, а працює для середовища простолюдинів, а для Галичини це такий важливий приклад того, що може людина зробити як людина соціальна, і як оця її християнська віра, її християнське бачення світу перетворюється у соціальну дію, перетворюється в дію допомоги іншим, допомоги тим, хто потребує, хворим, бідним і тим, хто потребує помочі. А коли Софія Шептицька була вже важко хвора, стало зрозуміло, що, очевидно, Вона житиме недовго. І в останні дні, останні години перед її смертю з нею постійно були її сини. Єдиний Станіслав, який вже був військовим, не міг прибути на похорон матері. Він буде на той час в далекій Маньчжурії, бо там ітиме війна, а він буде атташе від австро-угорської монархії на цій війні. А всі четверо інших синів, і митрополит Андрей Шептицький, і Климентій, тоді ще Казимир, і Леон, і Олександр, а всі четверо синів були постійно при матері, і вони були при її смерті. Очевидно, що її смерть стала такою величезною трагедією для цієї родини. Смерть завжди є трагедією, але для цієї родини це було особливим, бо була, була таким особливим центром, який єднав докупи ось цей їхній родинний простір, їхній величезний оцей простір родинного спілкування із родинами Фредрів, і з родинами Шептицьким, Шептицьких. І її смерть була, очевидно, трагедією для кожного з синів і е, залишилася такою пам'ятною сценою те, е, як митрополит Шептицький, прощаючись з матір'ю в Прилбичах у цій каплиці, у якій поховали Софію Шептицьку, став на коліна і в останню оцю мить прощання плакав перед матір'ю. А її життя було гідним довершенням її а, суспільного а, буття, християнського буття. І ця смерть для синів а, була теж особливим таким а, завершенням цієї сім'ї, оцього життя з матір'ю, житті е, спільному оцьому християнському сімейному просторі. Софія Шептицька усе життя була християнською. Вона називала себе справжньою християнкою. Вона називала себе ангелом миру. Вона е, вірила в те, що е, людина може своїм життям жити і в цьому профанному світі, але, очевидно, постійно прагнути сакрального світу, прагнути духового удосконалення, духовного удосконалення, жити так, щоби отримати у майбутньому спасіння. Я вірю, що прийде час, і Софія Шептицька буде проголошена святою. Святою для двох християнських церков, для Української греко-католицької церкви і для католицької церкви загалом.
Це жінка, яка відіграла величезну роль в історії Галичини, тим, власне, що вона народила для українців двох світочів церкви – митрополита Андрея Шептицького і отця Климентія Шептицького.